Всім вітанечка, сьогодні 9 березня. Стоїмо ось на такій прекрасній автобусній зупинці.
У мене сльози від вітру і холоду.
Аня аж просльозилась від того, які тут прекрасні автобуси. Мінус 17, 9 березня. Стоїмо на зупинці, чекаємо 23-й автобус. Дуже холодний вітер. В принципі, сонечко і сніжок дуже гарно, але вітерець такий дає згадати, що зараз зима.
Весна взагалі.
А, вже весна, 9 березня. Але тут ще зима. Місцеві кажуть, до речі, що не типово, тому що зазвичай вже весною тут все тепліше. Їдемо в
Public Library.
Public Library, там є Center for Newcomers чи Social Workers. І хочемо зробити проїзний на автобуси, щоб не платити кожен раз за проїзд. Зараз проїзд коштує
23-26 доларів, по-моєму.
3,26 доларів.
Лекадів.
Дуже зручно, можна купити все прямо з одного додатку і відсканувати ticket, і подати свій маршрут, і подивитися, який автобус підходить. Але в нас з цими автобусами трошки пригоди, тому що постійно або вони перед нами уїжджають, або проїжджають нашу зупинку, або цей додаток просто закривається.
Ми тільки що пропустили зупинку.
Да, ми два квартальчики пройшли сюди. Але в цілому там не страшно, дуже гарно, дуже зимно. Покажемо вам, що буде далі і який проїзний. Що ж, прибули ми до центру для ньюкамерів, і там ми отримали ось такий от лист, котрий зазначає те, що ми можемо отримати знижку на проїзний, місячний проїзний квиток. Так він коштує 113 канадських доларів, а буде коштувати нам 56, здається. Але я знаю ще один лайфхак. Якщо ви прибули і подались на Alberta Health Card, це як страхова карта, да, то ви її отримуєте в різних випадках. Хтось каже, може зайняти півмісяця, може зайняти місяць, може зайняти і трошки більше. Але якщо ви маєте на руках цю Alberta Health Card, то разом з нею ви можете податись в центр для newcomer again, і вони підтвердять, що так, дійсно ваш рівень заробітку недостатній для того, щоб оплатити повну ціну проїзного, і ви отримаєте проїзний за $6. Тобто $6 на місяць, і це безлімітні проїзди на автобусах, на C-Train, це місцеве метро, і незалежно від часу, тому що звичайний квиток зараз коштує 3,20, і він діє півтори години. Тобто ви маєте півтори години, можете пересідати собі, ви заходите в автобус, скануєте QR-код з вашого додатку і все, ви собі їдете. Зараз чекаємо в черзі, отримуєте номерок при вході з цим роздрукованим листом. Після центру для ньюкамерів потрапляєте в приміщення бібліотеки, де я зараз і знаходжусь. І тут вас вже приймають інший спеціаліст, котрий допомагає, видає вам дозвіл на отримання якраз квитка за $50. Коли ми це зробимо, я поділюсь з вами результатами. Що ж, друзі, отримали ми наші проїзні на місяць. Виглядають вони приблизно ось так. Кожен місяць змінюється дата, є різні захисні елементи, і вони іменні. Саме для українців вони йдуть зі знижкою, і їх важливо мати при собі документи, тому що, як розповідала, є офіцери, котрі періодично перевіряють, тобто по-нашому це контролери, і ти маєш показати, що ти це дійсно ти. Його не можна губити, тому що не перевипускається, тому будьте обережні. Я думав, що це буде така пластикова карточка, а це просто бумажна. Але плюс є в тому, що з наступного місяця можна додати свій проїзний прямо в телефон в додаток.
Ти просто підключаєш свій аккаунт до додатку і купуєш вже на наступний місяць електронну версію проїзного, яку можна далі використовувати. Другий бонус, який надає Канада новоприбулим українцям, це Recreation Card. Ця карточка дозволяє отримати доступ з 75% знижкою до основних місць в Калгарі. Це може бути як зоопарк, так і є цілий лист цих місць. Наприклад, одне з них це тут, де ми і отримали наші документи. Це місце, тут є басейн, аквапарк, такий recreation center, да, де можна прийти з самою сім'єю і відпочити.
Ой, тут не можна.
Таких місць багато по Калгарі, і ще треба буде їх всі дослідити. Ось так виглядає документ, одразу роблять фото, одразу в нього є номер, в нього є моє ім'я, це пластикова карточка, її теж важливо не губити, тому що $10 коштує її відновити.
Ти не маєш показувати, напевно.
Також можна отримати знижку до місцевих спортивних залів. Кожен зал дає свою знижку, але все ж таки це дуже приємний бонус, котрий можна отримати up to 75%.
Hello, everybody.
Ну що, сьогодні у нас був продуктивний день. Ми з'їздили в інший кінець міста, зробили собі проїзні на транспорт.
Monthly pass.
Так.
You should go.
І
А, окей. А чого ми туди йдемо?
тому що ми там живемо.
Серйозно, ми десь не там вийшли, ми там живемо.
Ні.